So there is no better place to announce
Немає кращого місця, щоб оголосити сьогодні нову лондонську конференцію зі страхування від військових ризиків. Це величезний крок вперед у напрямку допомоги страховикам гарантувати інвестиції в Україну, усунувши одну з найбільших перешкод і додавши інвесторам впевненості, необхідної для дій. Цим і всім, що ми робимо тут, ми посилаємо повідомлення, що наша підтримка на полі бою та за його межами не може бути довготривалою і що неймовірний дух України переможе. Питання для нас сьогодні полягає в тому, що ми можемо зробити, щоб підтримати це, щоб прискорити відновлення та допомогти Україні розкрити свій потенціал. Зрозуміло, що Росія повинна заплатити за завдані нею руйнування, тому ми працюємо з союзниками, щоб дослідити законні шляхи використання російських активів, і в понеділок ми опублікували нове законодавство, яке дозволяє нам зберігати санкції, доки Росія не заплатить. Перш за все, ми повинні створити платформу для бізнесу. Тільки він може насправді залучити інновації та інвестиції, яких потребує Україна. І саме тому ми запускаємо Український бізнес-компакт, щоб підтримати приватний сектор у відновленні та реконструкції України, і я радий оголосити сьогодні, що понад 400 компаній із 38 країн із загальною ринковою капіталізацією 4,9 трильйони доларів у лондонському сіті мають величезні пропозиції.
Recovery and reconstruction. And I am delighted to announce today that over 400 businesses from 38 countries with a combined market cap of $4.9 trillion have now signed up. Now, the City of London has a huge amount to offer.
Thank you.
When I visited Kyiv recently, I
Коли я нещодавно був у Києві, то бачив скрізь будівельну техніку JCB. Ця конференція з відновлення України присвячена розкриттю потенціалу України, підтримці невідкладних потреб України у відновленні під керівництвом приватного сектору. Після жертв і страждань війни українці планують краще майбутнє, і в інтересах світу, щоб ця країна, яку вони відбудували, була сильнішою, ніж будь-коли, та надійно інтегрованою у світові ринки.
Is in the interests of the world that that country, the one that they rebuild, should be stronger than ever, integrated into global markets and self-reliant.
Thank you so much. Thank you. I to see you, Rishi.